Пане Михайле, на вашу думку, коли відбудеться перелам у війні на користь Україні, як він взагалі має виглядати? І ось ви кажете, що ви не вірите, що у 2023 році закінчиться ця війна. Що ви думаєте про Крим? Які взагалі сценарії можуть бути звільнення українського півострова?
Аналогічно Мелітополю, аналогічно Херсонській наступальній операції. Перерізання каналів постачання, а в них їх там аж 6. Тобто спочатку має бути вихід до меж Криму, перерізання, тобто знищення Кримського мосту паромної переправи, перерізання і дестабілізація роботи основних портів – це Керча, Феодосії, Ялти, Севастополя, Євпаторії. І все. Удари точні по складам зберіганням техніки, місцям дислокації військових сил, пального, амуніції, продовольства, ведення, грубо кажучи, вони ж кричать, що це непотопляемый авіаносець, але якщо авіаносець не заправляти і не давати провізію, то що він робить? Він здається. А потім все як в 1919 році, як Врангель втікав з Криму. Будуть стоять російські офіцери на набережній Ялти, Севастополя і стрілятися в голову, щоб не попастися в полон. Будуть масово, щоб вся набережна була їхній крові. От я думаю, буде те ж саме. Вони будуть стрілятися, вішатися, закінчувати річ самогубством, збивати плоти і відпливати до матушки Росії, там Новоросійськ, тому подібне. Ну, більшість з них потоне. Це все чудово вже описано в історії, коли втікав барон Врангель. То же саме буде. Кровожадненько, ну, справедливо.
Як буде виглядати перелам у війні на користь України? Що це має відбутися, щоб він стався?
Це взяття 4 міста під контроль, на мою думку. Мелітополь, Маріуполь, Луганськ і Сімферополь. Все. Війна тоді буде більшості, всі стратегічні задачі вирішені. Ну, останнім містом, яке вони здадуть, і вони будуть триматися до останнього, це буде Маріуполь. Згадайте мої слова. Вони будуть за нього триматися до самого останнього. Донецьк може впасти раніше, ніж Маріуполь.